Ми вже місяці сперечаємося в Конгресі про додаткові шістдесят один мільярда доларів допомоги, частина якої, звичайно, на зброю, що буде виготовлена в США, але відправлена в Україну. Який цей пакет важливий? Або, іншими словами, які наслідки, якщо не буде прийнято? Фінансово це важливо. Воно допоможе нам підтримувати і зміцнювати наші війська, а також нашу макроекономіку. Але ця допомога також політично важлива, адже посилає чіткий сигнал про зосередженість США, і це відгукнеться у всьому світі. Якщо допомога не надійде, постійні політичні наслідки будуть руйнівними. Зараз ситуацію можна впоратися. Гарна новина. Розгляд питання допомоги Україні завершено. дві тисячі двадцять третій рік. Обговорення тепер зосереджено на кордоні. Час важливий. Ми вже майже в кінці січня. Триває війна. Рішення треба приймати. Коли треба приймати рішення, щоб уникнути проблем на полі бою, оптимістичний сценарій до кінця січня. Це наші американські партнери стверджують, незалежно від політ спектру, вони всі оптимістичні. Вони довіряють датам. Всі звинувачують в цьому проблему кордону. Але що зробити? Ми провели всі переговори. Ми пішли всіми шляхами, продовжимо це робити. Але врешті рішення виносяться в межах американської внутрішньої політики. Я знаю, ви не маєте права врятувати південно-західний кордон США, але я знаю, ви б могли, якби захотіли. Бригада будинку могла б це зробити. Уявляю, можливо.